А зараз до нашої розмови долучається Володимир Фітьо, це підполковник, начальник служби зв'язків з громадськістю командування сухопутних військ Збройних сил України. Пане Володимире, ми вас вітаємо. Доброго ранку.
Вітаємо вас.
Доброго ранку, слава Україні, студії.
Героям слава!
Героям слава.
Отже, свіже зведення Інституту вивчення війни показує про те, що Збройні сили України просунулися на південь від Спірного, що за двадцять сім кілометрів на північний схід від Бахмута в Донецькій області. А чи можете розказати детальніше, що відбувається на цій ділянці фронту?
Загалом у смузі відповідальності оперативно-стратегічного угруповання військ Хортиця противник не залишає своїх спроб проводити атакувальні дії, намагається наступати на Синьківку, це Куп'янський напрямок, для того, щоб створити плацдарм для подальшого наступу. Але ми бачили, як феєрично горять їхні танки з Б М П, з піхотою. Так би мовити, передноворічний феєрверк влаштовують сили оборони для, для наших ворогів. Якихось успіхів на цьому напрямку немає. На Лиманському напрямку також противник намагається наступати, теж успіхів немає, але тут застосовує авіацію, та на Бахмутському напрямку теж веде активні наступальні дії. От щодо Бахмутського напрямку, там за минулу добу було відбито дев'ять ворожих атак. Противник намагався атакувати поблизу Богданівки, Іванівське, Кліщіївки та Андріївки. Було застосовано по українських захисниках сорок один дрон камікадзе рашистів, п'ятсот вісімдесят дев'ять обстрілів з артилерії різних калібрів та мінометів. Бачимо, що активність бойових дій вона залишається на рівні, в принципі, одинаковому. Єдине, що коли знищимо їхню артилерію за допомогою наших дронів або контр, контрартилерійських заходів, то, відповідно, можливо, на наступний день, поки підтягують там запасні гармати, можливо, деяка кількість обстрілів зменшується. Фронт активний, фронт рухається, наші військовослужбовці знаходяться в активній обороні, за кращої нагоди покращують своє тактичне становище, переходять до атакувальних дій і максимально наносять ураження в живій силі та в техніці для російських окупантів.
Які тактичні завдання сьогодні намагається розв'язати ворог на Лимано-Куп'янському напрямку і довкола Бахмуту?
Ну, на Лиманському напрямку це, звичайно, вийти на Терни, захопити Терни, на Куп'янському це, звичайно, Синьківка для того, щоб продовжувати наступ на Куп'янськ. Тобто його мета зрозуміла, це На Бахмутському напрямку, це Часів Яр напрямок, для того, щоб це такі короткострокові перспективи, для того, щоб подальше вийти на адміністративні межі Донецької та Луганської областей. Ну, але вони в цих всіх планах забули згадати, що навпроти стоять сили оборони та Збройні сили, які їм, звичайно, цього зробити не дають.
Пане Володимире, а чи є відчуття, що ворог виснажується?
Ви знаєте, на превеликий жаль, ми воюємо з найбільшою країною в світі, і їхня армія добре оснащена, і добре навчена, і добре озброєна. І тому поки що відчуття, що вони виснажуються, немає, але ми над цим питанням, звичайно, працюємо.
Як змінилися спроможності російської армії після так званої часткової мобілізації, яку вони провели у дві тисячі двадцять третьому році? Як це позначилося на бойових діях, які були у дві тисячі двадцять четвертому?
Ви знаєте, зараз те, що відбувається постійне поповнення людських ресурсів окупантів, це ми бачимо, тому що несуть великі втрати і, відповідно, саме це от прихована мобілізація та й відкрита мобілізація, вони спрямовані саме на те, щоб поповнювати ці втрати в людській силі, які в них є. Втрати великі, велика кількість дезертирів, велика кількість відмовників, які відмовляються виконувати накази, і саме на це скеровується саме поповнення їхньої людської сили. Бачимо, що проблем в людському ресурсі, в принципі, в них немає. Тобто ми бачимо, що незважаючи навіть на ту кількість тіл, яка, наприклад, там під Синьківкою просто валяється на полі біля знищеної техніки, вони все рівно там їдуть, вони бачать своїх загиблих, поранених, вони їх не підбирають. Тобто, ну, вартість людського життя в російській армії нульова.
Повітряна тривога шириться країною. Ми бачимо, що у зоні небезпеки опинилася і Донецька область. Тому, будь ласка, друзі, якщо ви зараз нас чуєте, негайно вирушайте в укриття, тому що це може врятувати ваше життя. Я нагадаю, що повітряні сили Збройних сил України повідомляють про активність ворожої тактичної авіації на півдні та сході. І є загроза застосування авіаційних засобів ураження.
Володимире, як зростання кількості російських солдатів позначилося на якості того, як вони ведуть бойові дії?
Ну, ще раз я наголошую на тому, що ми воюємо з сильною армією і е, армія, яка швидко навчається на полі бою, незважаючи на людські втрати. Це означає, що е, все, що добре в нас є на озброєнні, вони тут же ж беруть собі на озброєння. Ось, і е, комбінують, е, намагаються знайти оптимальну формулу для того, щоб е, витіснити наші підрозділи з оборонних рубежів. І саме основне, в чому вони собі не відмовляють, вони не зважають на людське життя своїх військових. Ми такої, такого собі дозволити не можемо. Ми нормальна, адекватна країна, демократична, і в першу чергу це цінність для нашого командування, це наше, наші військовослужбовці. В російській армії, в окупаційній армії такого немає. В них відразу закладені великі втрати в їхні штурми, і вони абсолютно це нормально сприймають.
Дуже дякуємо вам за інформацію. Володимир Фітьо, підполковник, начальник служби зв'язків з громадськістю командування сухопутних військ Збройних сил України, був з нами на прямому відеозв'язку і розповів, що окупанти хоч і не мають якихось визначальних успіхів, але не полишають спроб реалізувати свій стратегічний план з виходу на адміністративні кордони Луганської та Донецької областей.